У день водохрещі сотні полтавців традиційно прийшли святити воду до водозабору номер один підприємства «Полтава-Водоканал». У кожного гарний настрій, який підігрівався ще й народними мелодіями пісень у виконанні тамтешнього хору.
Водохреща – это здоровье, это радость уже, это м, водичку посвятим, будем лечиться.
У нас ось дівчинка, от эта вона е, поднесення, як вона сказала, з утра в неї здоров'я, прямо вона чувствує, як прибавляється кожну минуту. Так що це радость для всієї сім'ї, здоров'я, щастя для окружаючих, для дітей, для внуків. Саме головне, щоб були всі щасливі, здорові. Це щастя. І мир, а саме головне Україні миру.
Зразу ж е, попити водичку, щоб освятити, як кажуть, себе освятити і почувати себе набагато краще і е, здоровіше, як кажуть, щоб е, і держава наша освятилася разом з нами, і щоб мир настав.
Найурочистіший момент свята – занурення хреста у воду, після чого вона вважається освяченою. Перш ніж кропити полтавців та принесену ними воду, митрополит Полтавський Миргородський Филип звернувся до людей і привітав усіх з благодатним святом.
Це таке церковне православне дійство, яке надає воді зовсім інші можливості, інші властивості, ніж вона мала до цього. Тому що після освячення води вода набуває такої сили, що вона може людину зцілити, допомогти, освятити, очистити і дати ту благодатну Господню допомогу для подолання всяких негараздів, яких так багато в нашому житті.
Оскільки священнодійство відбувалося на самому водозаборі, то свята вода потрапила до кожної оселі Полтави, наголосив виконувач обов'язків генерального директора комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Олександр Єгоров.
Така вода має е, духовну силу, має, має дарувати духовну силу, е, здоров'я. Е, вітаю всіх полтавців зі святом.
Кажуть, освячена вода оберігає людей від хвороб і нещасть, у неї можна просити здоров'я. Звісно, якщо палко вірити в цілющу силу святої води, то так воно й буде. Як порадив владика, цією водою потрібно окропити своє помешкання, а також споживати її протягом року. П'ють воду на ще серце, молитовно прохаючи Господа, благословення та зміцнення душевних і тілесних сил.